Вас коли-небудь зраджували ті, заради кого ви віддавали останнє? Уявіть, рідний син і його дружина виштовхують вас через скляні двері, називають тягарем, і навіть не підозрюють, що ви мовчки тримаєте в руках ключ до двадцяти одного мільйона гривень. Звучить як сюжет фільму, це реальність, у якій опинилася Марія. У світі, де рідні можуть стати чужими, виживають ті, хто вміє діяти тихо, але влучно. Ми звикли вірити, що сім'я – це захист. Але правда в тому, що іноді саме найближчі стають тими, хто завдає найглибших ран. І коли це трапляється, у вас є два варіанти – впасти або використати удар як трамплін. Марія обрала друге, і саме тому її історія варта того, щоб почути її до кінця. Це буде розповідь про холод, біль, зраду і про тиху перемогу. Тут є урок для кожного. Ніколи не показуйте всі свої карти, навіть тим, кого вважаєте своїми, бо іноді саме тиша стає найсильнішою зброєю. І так ви дізнаєтесь, як ця жінка перетворила власний біль на захист, який уже ніхто не зможе зламати. Її штовхнули так сильно, що вона навіть не встигла зрозуміти, що відбувається. Скло розлетілося на друзки, морозний вітер вдарив у обличчя, а по щоці потекла тепла кров. Рідний син Андрій та його дружина Оксана назвали її жебрачкою, тягарем, слова, що ріжуть глибше, ніж будь-яка рана. Але замість того, щоб кричати чи виправдовуватись, Марія глибоко вдихнула. Знаєте чому? Бо в такі моменти холодний розум – це невидимий щит. Хто вміє стримати емоції, той зберігає контроль над своєю історією. Витерши кров рушником з кухні, Марія ніби витерла і частину болю. Вона мовчала, і це мовчання важило більше, ніж будь-які слова. Іноді найсильніша відповідь – це тиша, яка змушує інших нервувати. Як у шахах. Не завжди треба рухати найсильнішу фігуру. Іноді варто дочекатися, поки суперник зробить помилку. В глибині душі Марія знала, що це не кінець, а лише початок. Тієї ж ночі, коли все село спало, Марія сиділа в старому готелі на околиці та шукала номер свого давнього знайомого, адвоката Петра. Тут урок для кожного. Завжди майте людей, яким можна довіряти у вирішальний момент. Це як тримати в хаті вогнегасник, може ніколи й не знадобиться, але коли загориться, він рятує життя. Петро вислухав і одразу почав діяти. План був простий і безпомилковий. Усі заощадження Марія перевела на захищений рахунок, куди ніхто не мав доступу без її підпису.
На світанку ситуація перевернулася. Квартира Андрія була арештована, а двісті десять мільйонів гривень недосяжні для чужих рук. Гроші в неправильних руках стають зброєю проти вас, у правильних – бронею. Але справа була не лише в грошах. Вперше за довгий час Марія відчула, що знову керує своїм життям. І це був лише початок. Вона ніколи не могла уявити, що побачить власну кров на кухонній підлозі, та ще й у квартирі свого сина. Того самого Андрія, який колись, будучи хлопчиком, сидів у неї на колінах, коли хворів, і шукав її руки, щоб заспокоїтись. Тепер він навіть не дивився їй у вічі. Іноді життя вчить нас найбільших уроків саме від тих, кого ми вважали найближчими. Марія відчула це, стоячи в тій кухні, серед тиші, де колись було тепло й сміх. Вона згадала, як колись готувала для нього улюблені вареники з вишнями, як він чекав біля печі, щоб з'їсти їх гарячими. Тепер же між ними стояла стіна, не з цегли, а з холодної байдужості. І це найгірша стіна з усіх. Ми часто думаємо, що втрачаємо близькість через великі сварки, але іноді її з'їдають дрібні непомітні зради. Вони накопичуються, як сніг на даху, доки вага не зламає все. Марія відчула, як реальність стає гіркою, але й водночас чіткою. Люди змінюються, і ми не завжди можемо цьому завадити. Але ми завжди можемо вирішити, як будемо реагувати. Це як у грі на виживання, не той перемагає, хто сильніший фізично, а той, хто вміє швидко адаптуватися. Вона зрозуміла, зараз головне не те, що сталося, а те, що вона зробить далі. Того ранку, коли сонце пробивалося крізь сіре зимове небо, Марія глибоко вдихнула і подумала: треба встати, зібратися і діяти. Іноді найсильніше рішення – це не відповідати злом на зло, а зробити хід, який змінить гру назавжди. Вона вже відчувала, що цей день стане переломним. Але вона ще не знала, наскільки глибоко її життя зміниться після наступних подій. Усе відбувалося ніби в уповільненій зйомці. Спочатку Марія навіть не зрозуміла, що впала. Вона лише відчула сильний удар у спину, почула хруст скла, вдихнула холодне зимове повітря. Смак крові змішався із запахом снігу, і цей момент закарбувався в її пам'яті, наче різьблений ножем. Байдужі голоси зсередини казали, що це випадковість, що вона просто послизнулася. Але жоден з них навіть не відчинив двері, щоб перевірити, чи жива вона.
Скільки разів у житті ми чуємо виправдання, які насправді лише маска для правди. Люди часто прикривають свої дії словом «випадково», коли не хочуть брати відповідальність. Марія зрозуміла, що перед нею саме такий випадок. Іноді найстрашніше не саме падіння, а той момент, коли розумієш – ті, кого ти вважав своїми, навіть не спробують подати руку. Вона лежала кілька секунд, відчуваючи, як холод пронизує тіло. Але в голові вже почав формуватися інший настрій – не жертви, а того, хто виживе за будь-яких умов. Це як у зимових горах. Якщо ти впав, перше, що треба зробити, це знайти опору, щоб піднятися. І Марія вирішила, що підніметься, навіть якщо для цього доведеться піти з цього дому назавжди. Її погляд зупинився на снігу, куди впали уламки скла. Вони блищали, немов маленькі дзеркала, що відбивали частини її життя, і теплі, і холодні. Але в цьому відбитті вона вже бачила себе іншою, не такою, яку можна зламати одним штовханням. Вона не знала, що наступна хвилина стане початком її справжнього пробудження. Андрій навіть не вийшов, щоб подивитися, чи його мати жива. Це було найболючіше. Марія піднялася самотужки, закривавлена, приголомшена, з порваним пальтом і мокрими чоботами. Але в її серці вже жеврів той вогонь, який колись допомагав їй підніматися після найважчих ударів життя. Люди, які навчилися вставати після падінь, знають – головне – зробити перший крок, навіть якщо ноги тремтять. Вона відчувала, як мороз стискає тіло, але в душі було ще холодніше. Дім, який мав би бути притулком, перетворився на поле бою. І все ж вона стояла. Це як старе прислів'я. Той, хто стоїть, коли інші впали, вже переміг наполовину. Марія не дозволила собі впасти знову, не тілом, не духом. Вона пригадала, як колись, у важкі дев'яності, працювала на двох роботах, щоб купити Андрію зимові чоботи. Тоді в неї не було ні сил, ні грошей, але була мета, і вона її досягла. І зараз, дивлячись на закривавлені руки, Марія зрозуміла, якщо вона витримала ті часи, витримає і це. Головне – не втратити внутрішню гідність. Зробивши кілька кроків по снігу, вона відчула, як із кожним рухом тіло знову слухається її. Холод уже не здавався ворогом, а радше нагадуванням. Світ жорсткий, але й вона не з крихкого скла. Марія знала, це не кінець історії, а лише початок довгої дороги, на якій ще доведеться побачити справжнє обличчя тих, кого вона любила.
Марія добре розуміла, цей кошмар почався не того дня, коли її штовхнули у скляні двері. Насправді тріщини з'явилися набагато раніше. Вона згадала дивні дрібниці, які тоді здавалися неважливими. Листи, які хтось пересував на столі, ключі, що загадково зникали і з'являлися в іншому місці, рахунки, оплачені без її відома. Вона тоді не хотіла бачити правду. Часто ми самі закриваємо очі, щоб уникнути болю, але саме це дає іншим шанс діяти проти нас. Вона пригадала, як Оксана одного разу випадково запитала, чи не змінилися умови заповіту. Андрій тоді мовчав, а Марія вирішила не звертати уваги. Ми часто втішаємо себе, що це лише дрібниці, і помиляємося. Дрібниці – це ті маленькі цеглини, з яких будується велика стіна зради. Якщо їх вчасно не помітити, одного дня ця стіна впаде нам на голову. Марія згадала ще один випадок, коли вона повернулася з ринку, двері в її кімнату були прочинені. У шафі ледве помітний безлад. Але вона тоді подумала, що, мабуть, просто поспішала і не зачиняла двері. Іноді ми так боїмося конфлікту, що самі створюємо умови для чужої зухвалості. Вона зрозуміла, що ці знаки були криками про допомогу, які вона ігнорувала. Тепер же все стало на свої місця. Ніщо не відбувається раптово, навіть зрада готується заздалегідь. І якби вона тоді розпізнала ці сигнали, можливо, сьогодні не стояла б у закривавленому пальті на снігу. Але Марія вже знала, шкодувати про минуле – це втрачати час. Важливо лише одне, що вона зробить після цього усвідомлення. Того тихого сніжного ранку Марія готувала на плиті пшоняну кашу. Запах теплого молока й вершкового масла заповнював кухню, але атмосфера була холодною, як мороз за вікном. Оксана, сидячи за столом, різко запитала, чи вона досі тримає у себе документи на будинок. У її голосі не було ні краплі поваги, лише суха вимога. Андрій, як завжди, мовчав. Іноді мовчання ріже гірше за крик. Марія відчула, що це питання не випадкове. Люди рідко питають про щось цінне без причини. У селі казали, коли хтось цікавиться твоїм добром, готуйся до гостя без запрошення. І вона вже розуміла, розмова про будинок буде не останньою. Потрібно бути готовою, як господар, що заздалегідь лагодить паркан перед бурею. Вона спробувала перевести розмову в спокійне русло, пропонуючи обговорити все пізніше. Але напруга відчувалася в кожному погляді, у кожному русі. Це був момент, коли навіть звук ложки об тарілку здавався надто гучним. У повітрі висіла тиша, насичена прихованими намірами.
Марія зрозуміла, що ця розмова – переддень чогось значно гіршого, як у старих казках, коли тиша в лісі означає, що хижак уже поруч. Вона ще не знала, наскільки швидко ця напруга перетвориться на дію, але серце підказувало – буря вже на горизонті. Коли Марія сказала, що не готова нічого підписувати і краще обговорити все спокійно пізніше, Оксана раптово підвелася. Її очі блиснули холодом, а губи стиснулися в тонку лінію. «Тобі треба подихати свіжим повітрям», – промовила вона і різко повела Марію до дверей. Сніг за вікном здавався білим і м'яким, але в ту мить він був пасткою. Холодний поштовх у спину, рука Андрія, і за секунду все закінчилося звуком розбитого скла та морозним подихом зими. Марія відчула, як крижане повітря обпікає легені. Удар скла, біль у тілі, сніг, що хрустів під нею, усе змішалося в один гіркий момент. Але в цій хвилині вона раптом зрозуміла – вона не зламана. Навпаки, вона прокинулася. Є миті, коли біль стає будильником для душі, і ти починаєш бачити світ без ілюзій. Вона повільно підвелася, оглянула свої порвані рукавиці, відчистила сніг із пальта. Це не був жест поразки, це був початок нової глави. Іноді, щоб почати спочатку, треба пройти через найгостріше скло. Марія відчула, що тепер її життя більше не належить чужим рішенням. Тієї ж ночі вона тихо зібрала кілька речей, поклала документи в сумку та вийшла з дому, не озираючись. Вона винайняла кімнату в старому занедбаному готелі на околиці міста. Там було холодно, стіни потріскані, меблі старі, але вперше за довгий час вона відчула себе в безпеці. Вона ще не знала, що цей маленький крок стане першим у великій грі, яку їй належить виграти. То що, ви готові діяти, коли життя підсовує вам зраду замість підтримки? Чи будете чекати, поки інші вирішать, що робити з вашим майбутнім? Подумайте, у кожного з нас є свій момент Марії, коли треба обирати – впасти чи піднятися. Ви можете зараз запитати себе, чи є у вас план, який ніхто не зможе зламати? Марія показала, що перемога не завжди в гучних битвах, іноді вона в тихих, але точних кроках. У вас є можливість взяти з цієї історії не лише емоції, а й дієві інструменти – захищати своє майно, мати план «Б» і вміти тримати інформацію при собі. Бо іноді найкращий хід – це той, про який ніхто не здогадується. А тепер чесно, що ви зробите сьогодні, щоб завтра вас не могли застати зненацька? Кого ви викреслите зі свого кола довіри? І які двері ви готові зачинити назавжди, щоб відкрити нові? Пам'ятайте, ваші ресурси, час і спокій належать тільки вам. Якщо хочете дізнаватися ще більше таких історій і вчитися захищати себе від підступних близьких та чужих, підписуйтесь на канал і вмикайте сповіщення.
Бо наступна історія може стати саме тим попередженням, яке врятує вас від найбільшої помилки життя.